двадцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року в приміщенні ер бе ка відбулась казкова вистава «Новорічні пригоди Даринки і Дмитрика». У цій чарівній виставі взяли участь фантастичні герої, молоді та талановиті учасники вокальних ансамблів «Домісолька», «Надія» та «Білі янголята», танцювальні колективи «Сузір'я» та «Жар-птиця», працівники ер бе ка та вихованці Тетіївського районного центру позашкільної освіти. Режисером була Світлана Каткова, методист районного будинку культури, а звукорежисером Віктор Литвин.
Наша зимонька зима любить жартувати, нас морозом холодом хоче налякати.
Пощипала носики, щічки пощипала, але все одно вона нас не налякала,
але все одно вона нас не налякала.
Вітритися мір, щоб з'явився в кожен дім, новий рік крилатий, хай дорога в нас важка. Знаєм без підказки, що добро сильніше зла, на яку казці. Дінь-ділінь, білий сніг, по землі мете, дінь-ділінь, до усіх Дід Мороз іде, дінь-ділінь, дітвора, санки на горі, дінь-ділінь, дітвора, скоро новий рік. Новий рік, новий рік, новий рік, то гірлянди на ялинці. Новий рік, новий рік, новий рік, подарунки у торбинці. Новий рік, новий рік, новий рік, то гірлянди на ялинці. Новий рік, новий рік, новий рік, подарунки у торбинці.
Начальник відділу з гуманітарних питань та внутрішньої політики Тетіївської міської ради Наталія Гріщенко подякувала учасникам та керівникам новорічної казки за високу майстерність, подаровану радість та сміх усім присутнім у залі та створену атмосферу новорічних свят. Глядачами були здебільшого діти, які разом з героями вистави потрапили до чарівного світу казки, пригод та чудес. Разом з Даринкою та Дмитриком вони проживали кожен момент, хвилювались та раділи за них. Кожен спостерігав, не відволікаючись. Неймовірні емоції отримали не тільки глядачі, а й актори, які приклали чимало зусиль, про що свідчить отриманий результат. Всі вони показали себе на найвищому рівні та наприкінці вистави отримали солодкі подарунки від виконавчого комітету Тетіївської міської ради.